Необхідність проведення обшуку слідчого обґрунтовує тим, що за вищевказаною адресою можуть зберігатися речі, які мають доказове значення в кримінальному провадженні. Згідно частини першої статті 234 КПК України.
Слідчими відділу розслідування особливо тяжких злочинів слідчого управління Головного управління Національної поліції в Миколаївській області за оперативним супроводом карного розшуку та процесуальним керівництвом обласної прокуратури викрили злочинну схему з привласнення працівниками автозаправної станції нафтопродуктів з резервів ГУНП. Досудовим розслідуванням встановлено, що з автозаправною станцією міста Миколаєва в умовах воєнного стану був укладений договір відповідального зберігання нафтопродуктів, а саме бензину А-92 та А-95 загальною кількістю 28 тонн. В період з листопада по грудень 2023 року начальник АЗС, являючись службовою особою, усвідомлюючи правопорушний характер своїх дій, будучи на території АЗС, злив з резервуарів та помістив до автомобілів бензовозів бензин та тим самим привласнив майно, яке було ввірене йому на зберігання. Проведеними експертними дослідженнями підтверджено невідповідність пального вимогам ДСТУ, ввіреного начальнику АЗС, та наявності у ньому водно-бензинової емульсії. Начальнику АЗС слідчими повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України, а саме у привласненні чужого майно, яке було ввірене особі, вчинене в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах. Сума збитку становить понад 1,5 мільйона гривень. Наразі до суду скеровано клопотання про обрання запобіжного заходу підозрюваному у вигляді тримання під вартою. За скоєне екс-керівнику автозаправної станції загрожує до 12 років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та конфіскація майна.